Янукович запустив росіян в Україну на законних підставах. двадцять першого квітня дві тисячі десятого року у Харкові було підписано угоду між Україною і Росією з питань перебування Чорноморського флоту на території України. Цей документ продовжив тоді термін перебування Чорноморського флоту Росії у Севастополі до дві тисячі сорок другого року. Угоду підписали в обмін на здешевлення для України російського газу. По суті, здешевлення не було, просто анулювали митні збори, от і вийшла знижка. Питання Чорноморського флоту залишалося невирішеним, по суті, з моменту розпаду Союзу. Після розпаду ес ер ес ер, за оцінками міжнародних експертів, вартість Чорноморського флоту становила вісімдесят мільярдів доларів США. Розподіл за принципом п'ятдесят на п'ятдесят не влаштовував росіян. Москва для вирішення питання традиційно використала шантаж. Україні запропонували погасити борг за поставки газу своєю часткою флоту, а в разі несплати Росія погрожувала традиційно перекрити газ. Тоді, на початку дев'яностих, переговори розтягнулися на п'ять років. Зрештою, двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року прем'єри двох країн підписали угоду про взаємні розрахунки, пов'язані з розподілом Чорноморського флоту та перебуванням флоту Російської Федерації на території України. За тими домовленостями дев'яносто сьомого року флотське майно, інфраструктуру поділили порівну, а от вісімдесят відсотків плавзасобів відійшло на користь Росії. Також було погоджено, що штаб та основна база Чорноморського флоту Росії буде перебувати у Севастополі до дві тисячі сімнадцятого. Особливо агресивно Москва почала втримувати Україну у своєму полі і свою присутність в Україні після перемоги на президентських виборах дві тисячі четвертого проєвропейського кандидата Віктора Ющенка, який взяв курс на вступ України в НАТО. Тож додатковим інструментом тиску на Україну став контракт між НАК «Нафтогаз України» та ВАТ «Газпром», підписаний тодішньою прем'єркою Юлією Тимошенко у січні дві тисячі дев'ятого. Документ встановлював для України світову ціну у чотириста доларів США за тисячу кубометрів. Після перемоги Януковича на президентських виборах та призначення прем'єром представника регіоналів Миколи Азарова зближення з Москвою прискорилося. Одним з перших кроків нової влади стало укладення двадцять першого квітня дві тисячі десятого тих самих Харківських угод по перебуванню Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. Документ підписали тодішній президент України Віктор Янукович і тодішній президент Росії Дмитрій Медведєв. Він тимчасово заміняв Путіна. Окрім перебування російського флоту у Севастополі до дві тисячі сорок другого року угода передбачала будівництво мосту через Керченську протоку. Оплата Україні за перебування Чорноморського флоту Росії встановлювалася у розмірі сто мільйонів доларів США на рік, починаючи з сімнадцятого року, і додаткової знижки на газ у розмірі тридцять відсотків, але не вище ста доларів на тисячу кубів. Попри те, що опозиція тоді звинуватила Януковича у здачі українських національних інтересів, Верховна Рада угоду підтримала і вона почала діяти. У повному складі Харківську угоду підтримали депутати від партії регіонів, Компартії, блоку Литвина Тігіпка, більшість позафракційних депутатів та дев'ять парламентарів з фракції блоку Юлії Тимошенко і шестеро з фракції «Наша Україна. Народна самооборона». До речі, підтримав тоді харківські угоди і Петро Порошенко, який потім став президентом України. Ухвалювали угоду феєрично. Опозиція кидала у спікера та трибуну яйцями. Спікер сидів під парасолькою. Коаліція регіоналів блокувала трибуну, щоб до неї ніхто не підійшов. В результаті бійок струс мозку отримав депутат від НУНС Олесь Доній. Ще одному народному депутатові від НУНС Володимиру Карпуку під час бійок зламали ніс. Місця народних депутатів БЮТ та НУНС, які долучилися до коаліції, накрили національними прапорами. Отвори для карток для голосування депутатів від НУНС заліпили якоюсь невідомою речовиною. Потім в залі з'явився дим. Боротися з димом особисто прибув міністр надзвичайних ситуацій, ним тоді був Нестор Шуфрич, у супроводі бригади пожежників, але диму він не витримав і покинув залу. Тим часом на вулиці Грушевського міліцейський кордон не пускав прихильників опозиції до будівлі парламенту, в результаті чого між мітингувальниками та міліціонерами виникла бійка. Потім прихильники опозиції рушили до пам'ятника Шевченку, де провели народне віче. Під час акції протесту двадцять сьомого травня дві тисячі десятого року внаслідок дій міліції травми та опіки різних ступенів отримали сорок три мітингувальники. У Севастополі тим часом двадцять сьомого квітня відбувся мітинг на підтримку ратифікації угоди. На ньому зібралися близько сотні прихильників партії «Руський блок». До слова, знижку на газ так ні разу Україна й не отримала. У дві тисячі чотирнадцятому, через два тижні після анексії Криму, Державна дума Росії денонсувала три українсько-російські угоди дев'яносто сьомого року. Ці угоди стосувалися параметрів поділу Чорноморського флоту, статусу його перебування в Україні, взаєморозрахунків з цього питання і скасували в тому числі Харківську угоду дві тисячі десятого року. першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року цей закон, ці всі скасування схвалила Рада Федерації Росії та підписав потім їхній президент Путін. В Україні ж угоди досі чинні. дев'ятнадцятого червня дві тисячі тринадцятого Верховна Рада відхилила законопроєкт, яким передбачалося розірвання Харківської угоди. У середині березня дві тисячі двадцять першого у Верховній Раді знову зареєстрували проект закону про денонсацію Харківських угод. Автори законопроекту пояснювали, що харківські угоди формально обґрунтовані знижкою на природній газ від Росії, але на практиці Україна її не отримала. Але угода досі має статус чинна. На думку юристів, денонсувати її не варто. У чинному вигляді вона є доказовою базою для підтвердження прав України в судах, у тому числі і прав на компенсацію збитків з боку Російської Федерації. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями.